Повернення Україна, родина, дім – це новий проєкт, який реалізовується у Городоцькій громаді. Його мета – забезпечити безпечне повернення дітей в Україну, допомогти їм воз'єднатися зі своїми родинами або влаштувати їх в альтернативні сімейні форми виховання.
В нашій громаді є потреба в тому, щоб було більше прийомних сімей, було більше патронатних вихователів, патронатних сімей, щоб, можливо, були люди, які хотіли б створити будинок сімейного типу, де могли б надавати свої послуги для більшої кількості діток, які потребують вирішення цих життєво необхідних, вкрай важливих питань.
Стартом проєкту у Городку став тренінг, під час якого фахівці, які працюють із дітьми та сім'ями, обговорили, як краще захищати право дитини на сім'ю та впроваджувати послуги патронату, а також створили план, за яким працюватимуть в межах проєкту.
Ми прописали конкретні дії, пропозиції, терміни реалізації, результати, які ми маємо отримати. Це форуми громадян, інформаційно-просвітницька кампанія, в якій ми будемо доносити до громадян про альтернативні форми сімейного виховання. Для того, щоб більша кількість була патронатних сімей, можливо, ми знайдемо кандидатів, і в нас в громаді почне діяти будинок сімейного типу.
Роботу в Городоцькій громаді координує Лілія Варгата, регіональний координатор міжнародної благодійної організації «Партнерство кожній дитині». Вона наголосила, що головна мета адвокаційної сесії – забезпечити право кожної дитини на сім'ю.
Насамперед, наша робота спрямована на те, щоб кожна дитина, яка не виховується в сімейній формі виховання, це право на сім'ю отримала. Тому наша робота спрямована на збільшення сімейних форм в даній громаді.
Проєкт «Повернення. Україна. Родина. Дім» реалізовується спільно з міжнародними організаціями. Триватиме він до дві тисячі двадцять сьомого року.